Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Показую вам оцих от бандиток. Вчора показував вам у відео, що гризуть клітку. Он дивлюся в іншому кутку. Он, дивіться, що роблять. Гризуни, одним словом. Дівчата, що вам не вистачає? А? Ух, ви ж такі. Тому я їм вирішив от таких паличок з клинка повирізати. Ану, гризіть зуби свої. Ага, каже, клітка смачніша. На, ану, бандитка. О, не подобається, дивіться яка. Почухать. Гризіть. Ех ви ж. Це я прийшов в обід вже, подивлюся, чи качки поїли. Так, ще є, тому що вчора поганенько доїли качки і півні, багато я викинув. Це мені не подобається, тому буду давати потрішку, поки не з'їдять. От до качок я висадив цього сутулого півня. Ті решта почали його товкти, і я його висадив. Його потрібно прибрати, можливо, сьогодні я це зроблю. Він такий кругленький. Шкода, якщо вони його затовчуть. Ось вони, бандити. А ну що ви тут? Що у вас? Ну, у вас, в принципі, а ну чекай, небагато залишилось, але все рівно нехай доїдають. Тому що харчі переводити, да, півні не потрібно. Так, у кроликів травичка є. Отак от. Зараз підемо пастися. Ідіть. Ідіть. Ось так от. Ось так. Зараз поставлю їм водички. Сьогодні у нас також похмуро. Ну, але якось припарює. Можливо, буде дощ. Отак. Гуляйте. Так, так, так. Бубони. Бубони.
Ось такі вони. Раді, я он накосив кроликам свіжої травички. Після дощів травичка пішла гарно рости. Тут от і спориш, і щириця, і, ну, різна трава. Тому кошу їм. Ось так. Ось як порозходились. Он як пасуться. Ось подивіться, як Ляля відпочиває. Лялі жарко, і вона отак от розвалилася. Ляль, тобі не соромно пузо показувати? Лялю. Лялю. Каже, не соромно? Та каже, чого б я соромилась. Отака. Прийшов от перевірити муху і дивлюся, дві курки старі сидять. Це та, що була хворенька, це та, що завжди сидить і яйця немає. Ну, подивимось. Підете ви на холодець. Не знаю, чому так. Дивіться, який червоний гребінь. І жвава вона, і... Отут я впевнений, що буде яйце. Ця несеться. Я бачив рідко, але несеться. Ти несешся точно. Ух, така ж ти курка. Каже, може, я й не така красива, але я несу яйця, да? Да. В такі ці ломани чудні. От, друзі, прибрав я того півника. Подивіться, який, до речі, він непоганий досить. Все всередині чисто, печінка чиста, воло було повне, він їв. Ну, але що трапилось, я не знаю. Ну, такий от він жовтенький, до речі, багатенько жирку. Ну, зрозуміло, я годую картоплею вареною і кукурудзою, і я вирішив от його навіть зважити. Так. От бачите, кілограм 462 грами. Я вважаю, досить непогано. Звичайно, це не найбільший він. Він спочатку був якийсь трішки такий сутулий. От. Тому на один борщ чудово. Я вже казав, при бажанні їх уже можна потроху прибирати, там є досить гарні півники, але, ну, звичайно, хочеться, щоб вони якомога більше набрали. Ось дивіться, як повиїдали і їсти просять. А що, зголодніли? Красунчики. Пі-пі-пі, даю. Даю, он корито пусте.
Отак потрібно все виїдати. Отак. Їжте. Не бійтесь. Не бійтесь. На ще. На. Отак. А ну. Отак от повинні їсти качки. От краса яка. І одразу й тихо стало. Ця ковтає, мабуть, скоро з коритом заковтне. Красунька. Так, півні. І півні тут бачу. Оживилися. Так, друзі, вибачаюся за зйомки. Я вирішив одною рукою знімати, другою давати їсти. Ну, це сільське господарство, тому вибачаюся. На ти. На. Також поїли. Це вже буде до завтра їм. Тому що не потрібно переводити харчі. Дивитися. Отакі. Виспівували тут. Поки мене не було. Мабуть, на дощ знову у нас так парить. Що ти? Будеш з рук їсти? На, от тут біля мене один. На. Ага. Ви мені ще пальці. Я б тут би ліг і ви б мене з'їли. Подивіться, що роблять. А боляче. Картоплю їж, бандюган. Кури от виглядають, їсти просять. Зерно знову не поїли. Насипаю, вигрібаю потім, знов насипаю, знов вигрібаю. Бандитки такі. Ну, це, до речі, друзі, нормальне явище. Так буває. Влітку вони якийсь період отак от погано їдять. Тобто це не признак того, що вони хворі чи ще щось. От. І я вирішив їм заморочитися і зробити таку от мішанку. Шикарну, я б так сказав. Значить, макуха соняшника замочена, кукурудзяна дерть, дерть, овес, ячмінь, пшениця, кормова крейда, кормова сірка, трішки зеленої цибулі, висівки пшеничні. І от у мене є домашній кисляк, такий от чудовий. І все це отак ось я ще й заправлю кисляком. От, все отак от добре перемішаю. І нехай лише попробують не їсти. Отак.
О, подивіться, яка краса. О, ну щось їдять. До речі, мішанка вийшла трішки рідкувата, я додав пшеничних висівок, скажімо так, збалансував. От, і тепер чудово. Петько, як завжди, не втовпиться. Ну, щось вони вибирають. Цибулю. Ого. Чорна цибуля вибирає. Ну, щось їдять потрошку. Ну, видно, от, наприклад, по цій чорній, що вона не голодає. Да, курки? Їжте. В обід от водичку кроликам пропоную. До речі, дорослий кріль не захотів пити. І ці щось. Тримаю, бо переверне точно. От. Як ото починає вже щось зубами, там, бачите, підкидає. Чого ти? Не хочеш, не пий, на, рябий, питимеш? Ні, а що таке? Сьогодні не жарко чи що? Пий, бо заберу. Каже рябий, вони всі три рябі. О, бачите як. А той підпихує. Чудні ви. Пий, виглядаєш. А ну подивимося, що нанесли ті дві. Ага. Немає, бачите? Це яйце Ломан Браун. Так, а тут? А тут це два Ломан Браун. Так, а там зараз подивимося. Ну, оце, можливо, та чорна знесла, можливо. Також Ломан Браун. Міняються інколи шкаралупи. Колір я маю на увазі. Тут немає. От, сьогодні 5. Ну, от бачите, посиділи. Можливо, ця одна знесла оце. Я давно спостерігаю, є таке от якесь рябеньке. От. Ну, нічого не зробиш. Так, тут от муха хрумтить. Дав їй свіженької травички. Муха, все в тебе добре? Так, у мухи все добре. Пасемося ввечері. Нічого не міняється. Режим у нас один.
От, муларди трішки там купалися у відрі. Ці вже відпочивають. Я, до речі, на рахунок оцього рябого, я на базарі спитаю тої жінки, де я купляв. Це, звичайно, перекупи, але, можливо, чи є якась вірогідність, що це якийсь мулард такий кольоровий мені попався, тому що чим більше я на нього дивлюся, тим більше він мені схожий. От бачите, крякаюча качка, а він, ну, не схожий на крякаючих. Ну, тим більше він мовчить. Мені, якщо чесно, просто цікаво, великої різниці мені немає. Але, от бачите, він біля муларда, якось так от дужче він мені до мулардів. Не знаю, мускусним навряд чи він може бути. Такий окрас у мускусних я ніколи не бачив, ну, але хто його знає. Головне, щоб виріс, потім подивимось. Пасуться вони всі добре. Ось тіліпається чорний. Качки попаслися, тепер годую кроликів. І от вирішив показати вам цього красеня. Подивіться, який колір гарний. Такий з рудим. Такий хлопчик боїться. Не бійся. Чого ти? Так, півні там буянять ззаду. Що таке? Півні? Що вам не так? Такий красунчик. Угу. Ти ж такий. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!